Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимося, що ж вас чекає у листопаді місяці. Що це буде за місяць, які в нього енергії, які підказки важливо отримати, де, як кажуть, перестрахуватися, де активно варто діяти. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті консультації. Дівчатка. Алтар готовий. <laughs> Давайте дивитись, листопад. У нас потоковий такий розклад буде, і ви можете якусь проблему зараз загадати і отримати відповідь на свої питання або на те, як вирішити проблему. І всередині розкладу ми зробимо вже всередині загальної потокової інформації, ми зробимо декілька варіантів саме для вас. Листопад, що принесе вам? Бажання знайти якийсь сакральний зміст. Бажання якось перезапустити своє життя, незважаючи на те, що холодно, трошки лячно, але буде таке відчуття, що от звідкись в якийсь незрозумілий час з'являється енергія і щось дуже хочеться робити, знаєте, а не почаклувати б. Але за вами дуже сильно наблюдають, спостерігають погані очі, погані люди, вони можуть вам снитися, ви можете погано спати, вам може бути дуже важко відпочивати, налаштовуватись на якийсь позитивний лад. У вас може бути відчуття, що хтось постійно вторгається в ваш простір, хтось постійно втручається в якийсь там хід подій. І вам не здається, якщо ви перебуваєте саме в такому стані, тут кажуть, довіряйте інтуїції, нехай ваш внутрішній всесвіт, ваш внутрішній стан підкаже вам, як правильно себе поводити. Ух ти, Боже. От не люблю цю карту, хоча вона є позитивною.
Вона є попереджуваною, але в тандемі, дивіться, вона показує, що є старі проблеми, які доведеться вирішувати. Або <laughs> старі знайомі, люди проблемні, які вам знову ці проблеми завдадуть. Ви будете збирати якийсь врожай, але дивіться, якщо ви хочете накопичити гроші, то треба трошки інакше себе поводити. Бо ви або комусь допоможете, або з кимось, знаєте, поділитесь якимись планами. Те, що мало би у вас накопичуватись, воно просто крізь пальці. Угу. Треба змити з себе побутовий негатив. Треба зняти з себе якісь побутові зайві для вас справи, щоб вам було легше, бо у вас буде таке відчуття, ніби вас хтось прокляв, знаєте, що я все на собі тягну. Дуже боїтесь змін, дуже. Я ж кажу, старі проблеми. Старі проблеми, старі люди, люди з поганими думками про вас. А тут треба бути дуже уважними до стану здоров'я, все, що пов'язане з лімфою, з нирками, з жіночим здоров'ям. Може краса псуватись. Дивіться, не застудіть собі нічого. Тут, так, знаєте, як вказує на можливість хвороб неінфекційних, а можливість запалень. Вам будуть щось пропонувати, робити разом, але ви ж знаєте, що у вас у самих набагато краще вийде, аніж якщо ви будете з кимось разом це робити. От ваш рід не відпускає мене, вилетіла карта, старуха, що ти хочеш? А, ну треба підчистити енергетику, я ж сказала.
Злі язики не дають вам нормально спати, рухатись. Буде, як знаєте, як закритий рух вперед по життю. Ну, ми ж не можемо всіх ліквідувати. Можемо просто позбавитись від їх негативних побажань нам в спину. Да? Вони зазвичай чому в спину кажуть, бо в очі ж страшно. Так. Листопад, що чекає, прогноз на листопад. Не йдіть у відлюдника, не треба. Рушайте далі, рухайтесь далі. У вас великі перспективи. Якщо вас хтось покинув, якщо ви відчуваєте себе покинутою одинокою, нещасною, це все тому, що ви не зайняті якоюсь справою, яка б вас відволікала. Вам треба відволікатись на навчання, на роботу. Через не можу, через не хочу йти далі. І буде зустріч, бачите, пентакливий. Якщо ви у шлюбі, ваші проблеми через не можу, через не хочу, вони вирішаться. І якщо ви у шлюбі, то тут кажуть, що ваш чоловік може вам давати якусь підтримку надавати, навіть грошову. Це буде тільки ваше рішення. Або ви хочете страждати, або ви хочете насолоджуватись життям. І листопад, він дає таку можливість. Ви можете бути гарною, сміливою і водночас щасливою. Не обов'язково, знаєте, за щастя своє там щось платити. Запитаємо оракула жаху. Дуже подобається мені ця колода. Листопад, прогноз загальний. З пітьми виходимо, бачите? Якщо не бачили дотепер виходу, зараз отам якісь двері, як на мене. Шлях собі прокладаєте. Ви знаєте, як затуманений, як морок. Затуманений розум. Ну, тому що є людина, яка з вами в війну грається. Знайдіть гармонію, буде така можливість у вас. Треба мудрість. З вами хтось поділиться мудрістю, але ви повинні на все дивитись, знаєте, більше зважено. Питання родини будуть підняті в листопаді. Тут, дивіться, може бути якась сварка або якийсь біль саме від рідних. Важка розмова, можливо. І у вас буде відчуття, що ви самі. Ніхто мене не розуміє, ніхто мене не підтримує.
Дивіться, ви від чогось, від якоїсь залежності або від якоїсь проблеми просто, ну, вже втечете, здихаєте з проблем. Я вам кажу, у вас є якась жінка, яка вважає, що у вас конкуренткою. Але ви знайдете вихід з цієї ситуації. Поп'є трохи вашої крові, позабирає вас енергію. Там випадала карта смерті на рідних. Зараз будемо уточнювати. Силу заберуть. До чого випадала карта смерті на рідних? Доля. Тут хтось з ваших близьких, дивіться, може дуже себе дивно поводити, як не в собі бути. Або це може бути не рідня кровна, а людина рідна для вас. Може дуже себе якось поводити. Це не для всіх, це якась прийшла підказка. Людина чимось одержима, може п'є, може гуляє, може просто якось агресивно себе поводить. Важко все це. Але ви як вийдете з залежності від цієї людини. Листопад. Загальний прогноз. Знову карта відлюдника. Ви знайдете всередині себе мир. Ви зрозумієте, що по справедливості вам бути сильними та щасливими. Будуть вас провокувати на якісь конфлікти, будуть вас дурити, будуть намагатися відштовхнути вас, але ви все розумієте. Ви будете мудріші і не будете витрачати час на тих людей, які вас не цінують. Давайте подивимось вам загальну підказку. Да, для вас. Ви оберете одну з трьох. Так, одну з трьох карт. Обирайте. Підказка на листопад. В страхи не уходьте, не забороняйте собі нічого, дозволяйте собі. Якщо ви дозволите повірити в себе, то у вас буде і фінансова стабільність, і дивіться, чоловік з великим інтимним інтересом.
Все буде добре. У вас дуже багато бажання змінювати своє життя і життя оточуючих. Є дуже такий чоловік в вашому житті буде з характером, але і ви непроста в нас жінка. Не один чоловік, двоє. Один новий, один старий. Весілля, нове починання, нова стадія в відносинах, нові відносини, щастя, радість, багато задоволення. Тут також пара є. Ну, не дуже розумний. Тут може чоловік з вами взяти паузу, хоча у вас великі з ним перспективи. Вам може бути з ним важко, тому що він ніяк не може визначитись, з вами бути чи ні. Хоча у вас за долею йде родина, йде весілля, йде об'єднання, а він це буде його така поведінка, яка заштовхне вас у відлюдника і заставить вас страждати. Ні, ви, якщо не з ним, то з іншим будете в парі. Розумієте? Ви відчуєте, про кого я. Ви скажете: я не можу, я хочу нормальну сім'ю. Я хочу нормальні стосунки. Ти зі своїми іграми йди там десь. Тут і сварки будуть, і підстави, і всякі там страшні речі, і одурити вас будуть. І надії вам, за що таке з вами? Ну, не так, не того чоловіка обрала. Дивіться, якщо вам зраджували, то все це спливе, і ви закінчите ці стосунки. Вам дадуть того, з ким буде шлюб. Хай так і буде.